Друзі, вітаю вас! Моє ім'я Вадим, ви на каналі Вадим Місько. І на цьому каналі ми вирощуємо часник і займаємося садоводством. А ще паралельно нам виходить вивчати Конституцію України і знайомитися з своїми правами. Хочу зробити короткий відступ, тому що відео з ТЦК наробило трохи шуму і самим співробітникам це кіно не дуже сподобалось. Але всім дякую, хто відгукнувся за підтримку. І особливо дякую злісним коментаторам, які, попри через свою огиду і ненависть, як вони самі писали, дали розкрутку цьому відео і відповідно цьому каналу. Ну, власне, цю частину аудиторії хочу розчарувати, так як, попри те, що я злісно висловився на рахунок цих працівничків, проте у мене все ж таки є свій внутрішній обов'язок, який мене зобов'язує до певних дій. Це так, короткий відступ. Вернемось до нашого блогу. Станом на 27 травня часник має такий стан. Це часник, який садився з стандартної однозубки десь до 2 см. І в стеблі вже 1,6-1,8 см має він діаметр. З правої сторони наш часник, який садився з дуже крупної однозубки, 2,5-3, до 4 доходило. І тут уже по 2,3 до 2,5 см є екземпляри. Покажу ситуацію з бур'янами. Значить, по порядку, 2 тижні назад проходився челенджем. Ну, де поле чистіше, то ефект нормальний, але в цілому челендж ще з минулих років, він, мені здається, якийсь занадто м'який. Довго дуже він притомлює бур'яни, якщо там піде дощ і будуть сприятливі умови, вони можуть його, так сказати, пересилити. Брав дозування 25-30 мл на 16 літрів води. Зараз покажу, що маю на увазі. Ось так склалося, що поле обробляв одночасно, стомпом після посадки, потім весною. Але от половина поля відносно чиста, а половина поля ось така вже зелененька. Ну ось що мав на увазі. Ось ніби челенджем обробляв, ось він ніби щось взяв. Але в цілому, бачите, який стан бур'янів. Ось так само знизу листя піджовкли, а верх зелененький. Ось деякий. Цей бур'ян також щось він пробує його взяти. Ось, можливо, не попало. Молочай, як той не тронутий.
А ось відійшов трохи в сторону, і тут для порівняння в мене є посіяна однозубка. На ній також пішли бур'яни, як і скрізь. І тиждень назад я експериментально обробив тут лонтрело, так як закупив його ще в кінці минулого сезону. Під бульбочку я знав, що не буду працювати, але до останнього от він в мене лежав. І видно вже за тиждень вже бур'яни, ну, видно, що активніше вони посохли. А на іншому полі, де бульбочка, молочай там був, його взагалі поприбивало. В цілому, якщо видно, ось така перспектива. Ну, дія лонтрелу мені подобається трохи більше. Наступна обробка по чеснику, тобто вже я її зробив ось напередодні, була передостання. Це працював комплексом 3 двадцятки, покажу потім, яким саме добривом. Туди додав квадріс, додав енжіо, і ще гумат, не гумат, і ще колофермін фосфору і заліза. Наступну обробку вже буду робити після того, як обламаю стрілку. Зараз, до речі, про неї поговоримо. І там вже буде, в принципі, те саме, тільки буде вимпел, 3 двадцятки і вже упор зроблю на колофермін калію. Там потрібно вже калійну підкормку давати. Ну і, в принципі, вже думаю, то буде остання обробка. На тому вже закінчимо. Якщо бачите, ось стрілка у мене тільки починає вилазити. Коли її обламувати? Я не буду спішити її зразу обламувати, ну, відповідно, задержувати я її теж не буду ждати, поки вона випрямиться. Як рекомендують наші українські наукові дослідники, зокрема Зіновій Сич з Дніпровського дослідницького чи аграрного інституту, потрібно оптимально, він досліджував це питання, взагалі він багато дослідів робив по любаші, по хворобам, по шкідникам. Залишу внизу посилання на його виступ на конференції UkrUp, дуже цікаво і рекомендую. Він рекомендує обломувати стрілку в фазі свинячий хвостик.
Весь фенологічний період розділений на 100 періодів. На 100 періодів. Так от, коли свинячий хвостик, я потім фотографії вам покажу, це є десь приблизно 57-58 фенофаза. І якщо ви в цій фенофазі відділяєте стрілки, то дуже реагує часник непогано. Дивіться, часник без видалення 47 грам, 73 грами. Видалення дало прибавку 55 грам. Це по масі головки. 55%. Любаша 60-70, всього 60, 16%. Берета Sunrise 7,1.
Тобто це коли у нас зробить кільце, буде заход на друге кільце. Зараз вставлю картинку, якщо б знайду. І тоді вже буду її виломувати.
Тому, так як дивлюсь, деякі колеги зразу рекомендують її виломити, як тільки вона з'явиться. Ну, це незручно, тому що вона десь пізніше, десь раніше. Плюс треба нагинатися, це марудна справа, коли об'єм. І, ну, взагалі вважаю, що тут затягувати, звичайно, не потрібно. Не чекати, поки вона випрямиться, а от коли вона заходить на кільце, тоді вже, в принципі, оптимально її виривають. Ось така моя рекомендація. Хто питав мене, от так орієнтуйтесь. Фаза свинячий хвіст, так називається. Так, по часнику сказав. Сьогодні буде таке обширне відео. Були запитання по підготовці ділянці. Як пам'ятаєте з минулого відео, тут у нас з боку поле. Тут вже був такий високий цей пирій, зараз він став менший, ось чому. Значить, це поле, якщо там, ну, поки я планую, не знаю, як далі там буде з цією службою ще, з призовом і так далі. На коли воно буде, але тим не менше, я поки що, поки я тут, я якби планую це робити. Планую взяти в обробіток. Значить, першим етапом це, я думав дискувати, але для початку я вирішив викропити багаторічні бур'яни. І ось видно, зараз підійдемо далі. Пирій видно взагалі він став менше, він був тут по колінах, ось він висихає. Після того, як він висохне, я це поле здискую. Дискування – це другий етап. А далі буду дивитися, якщо будуть ще вилазити багаторічні, буде вилазити ще пирій і такі люті бур'яни, то зроблю ще одну обробку гліфосатом. Ось тут більше попало, видно, два рази пройшов. Видно, вже він сохне. Зроблю ще одну обробку гліфосатом. А якщо не буде їх багато, тоді просто зажену сюди МТЗ і зроблю глибоку спашку. От таких три етапи. Отже, підсихає зілля. А ось хочу показати ще дуже цікаве, тут дуже наглядно вийшло, на рахунок роботи гербіциду. Ось в минулому відео я вам говорив про розливну бодягу, яку продають. Я надіюсь, все дуже добре видно. Про розливну бодягу, яку продають, і про дію оригінального гліфосату. Там під різними брендами, неважливо, але в заводській упаковці. І ось справа видно, що я покропив. Це то, що я кропив розливним, який в мене залишився з минулого року, типу Раундапа. А ось я покропив то, що з 20-літрової каністри. Та сама концентрація, той самий розхід в той же самий час все кропив. Видно дію. Ну, тут він посохне, але вже тут тижня два пройшло, треба ще якихось днів 5-7. А тут уже практично все висохло. Кого цікавить оригінальний гліфосат, маю ще на розлив. Контакти будуть внизу. Якщо потрібно також підготовити поле, звертайтеся.
По забур'яності ось такий стан у нас на часнику. Ну, повторюсь, другий раз уже пора проходить челенджем, тому що його треба вносити два етапи, хто собирається, не забувайте про це там через 10-14 днів. Я другий раз внесу Лонтрел. Лонтрел також там брав щось 20-25 грам на 15, на 16 літр. Ну, там десь 0,6 літра на гектар, наскільки я пам'ятаю, йде дозування. Так, приїхали на інший участок. Тут ще хочу вам показати дію лонтрела на люцерні, тому що тут була ділянка, де кусок поля там було під люцерну. Я знав, що воно там буде. Перед посадкою максимально бороном я її звідти попробував повитаскувати. Ну, відповідно, це не така проста річ, що зразу так виведеться. Але зараз наглядно вам покажу, як працює лонтрел. В цілому стомп тримає гарненько. Бачимо, що попросинались будь-які. Ну, тут ще контактним я не працював, тільки от на ділянку, на діляночці після люцерни. В цілому, так як це перший раз на цьому полі, так як працюю перший раз на цьому полі, відповідно, в цілому дію стомпу, ну, задоволений, при тому, що весною він доволі пізно внісся через негоду і неможливість внесення. А ось покажу вам ще дію фізіладу. Насправді, <laughs> ось тут було все засіяно, відповідно. Але бачите, як фізілад гарно справився. Ну, він такої повільної дії, тижня два тут ніякого не було ефекту, а потім активно злакові почали сохнути. Це у нас харківський фіолетовий. Ну, в принципі, нормальний у нього стан, садився з середнього зубка 4-5. Стрілку ще він не випускає взагалі. Так, а ось у нас ультраранній. І вже тут стрілочка виходить на ньому. Ну, і він так видно, тут ні, а на ділянці, де в мене біля дому, одна сотка, там видно, що він вищий за Любашу. Ну і тут такий він на фоні зеленіший також. Так, перейдемо до люцерни. Заодно можете глянути між дуря, що робиться. Ну, в принципі, один будяк тут. Ну, стомпом я задоволений. Ну і поле тут було чистіше, ніж те, що попереднє. Тому що з обох сторін воно оброблялося, а там з одної сторони там повністю лугувало, тобто насіювалося все, і з другої сторони там половина також неясно, що там оброблялося чи ні. Є всходи картоплі, куди ж без неї. Так, ось тут вже починається молочай, будяки. Активніше.
Ну, тут також я буду там за декілька днів працювати лонтрелом. Вітер не хотів сьогодні зранку, хотів вчора вечором ще зробити обробку. На ніч зірвався вітер, сьогодні зранку в 5 ранку якось більш-менш була тиша, якось там зробив фунгіцидну удобрювальну підкормку. Так, а ось тут була у нас люцерна, ну як була, вона і зараз є. І ось це буквально тиждень назад я пройшовся тут лонтрелом. Можливо, я його, звичайно, лонтрел перехвалю, можливо, вона відійде і піде в ріст. Але щоб ви собі бачили, і я собі також. Ось вона за тиждень вже поникша. Я думаю, ще тиждень і вона всохне взагалі. Часник нібито нормально, не відрізняється від іншого. Але скажу я вам, що наглядно побачив, де бур'яни, там часник якось менше розвинений. Тому держіть по можливості свої ділянки в чистоті. Ну і все. І тут була от така діляночка, тут скільки? Метрів 7 завдовжки, а далі знову у нас чисте поле. Ну і вже ось через поле там моя бульбочка, вже і гріх не заглянуть туди. Так, а ось бульбочка. Ну, тут сосенки трохи є. Я б тут часник, я тут планував посадити часник, але реально через цю сосенку під сумнівом треба якось розкислити трохи це поле, бо ще бульбочка, можливо, стерпить. А от часник, не знаю. Тут я працював лонтрелом 25-30 мл на 15-16 літрів. І ось дивіться, гарненько за тиждень вже все попідсихало, попадало. Ну, на сосенку не дивіться, її навіть гліфосат практично не бере. В такому стані вже у нас бульбочка, це Ірен. Уже починає наливатись сама цибулинка. А тут в нас Любаша. Вона посіяна рідко, ну і калібр в неї також був менший. Ну, сосенки тут дуже багато. Дуже багато. Можливо, в когось є якісь ідеї, як швидко можна розкислити землю, щоб не шукати дефікат. Бо це трохи, чесно сказати, без поняття, де його замовляти. Ну, сосенки тут капець. Бачите скільки, да?
Ось молочай теж принишк. Що це за зілля, не знаю, його реально щось не бере. Можна, звичайно, ще пройтись гуалом, але гуалом треба працювати від самого початку, як тільки йде зілля, і постійно, там через 5-7 днів, щоб був ефект якийсь, тому в мене ним не виходить працювати. Ось, здається, молочай, лонтрел прекрасно справляється. Міждурядка 30 см. В принципі, нормальна міждурядка, не більше і не менше не потрібно. Ще забув сказати по часничку, в кого є можливість і час, можете внести в міждурядку регент, хто планував. Звичайно, вінницькою сівалкою, казав Віталій, на самому малому отворі пробуйте. Це для тих, в кого є там проблеми чи натяки на дротянку. Я планував внести, але на свою площу щось не можу знайти часу. Тому це питання поки відложу. А зараз ще буквально 1,5 хвилини вашого часу хочу сказати про засоби захисту. Так, зараз активно працюю 3 двадцятки плюс там якийсь гумат чи вимпел, ну, тобто стимулятор, і там уже додаю по факту, чи потрібен чи квадрис, чи ще щось. 3 двадцятки користую, взяв таке добриво от Intermag, знайшов дистриб'ютора по місцю. В перший рік я знав про це добриво, і виявляється, багато місцевих фермерів в окрузі, в нашому Рівненській області, багато хто працює іменно саме цим добривом. 15 кг, щось його ціна там роздріб на 4 з мілочугою. Польське добриво. Можете в інтернеті подивитися склад. Ось такий в нього вид, дуже схоже по консистенції на плантафол. І ось такий його склад. Кому цікаво, можу поділитися там по кілограму, два, кому, якщо потрібно, ще звертайтеся, контакти будуть під роликом. Два слова хочу сказати про квадрис, а саме про те, як на нього не тратиться, тому що літр квадріса, наскільки я пам'ятаю, коштує десь в районі там 3000 гривень, а то більше. Ось, можете побачити по складу, що це повністю його аналог, заводська упаковка, хім агромаркетинг, по діючій речовини все те саме, але ціна його щось в районі там 900 чи що гривень, наскільки я пам'ятаю. Тобто, ну розумієте, по консистенції це той самий квадріс, але за багато раз меншою ціною. Та сама ситуація по актору. Так, якщо видно склад, ну склад я перевіряв по діючій речовині, це та сама Актара, але Актара коштує 250 грам, щось, наскільки пам'ятаю, 2000 гривень, а ця штукенція коштує в цьому році 250 гривень. Ті самі гранули, зараз вам відкрию. Ось такі гранули.
Ну, розумієте. Тому по мікродобриву, якщо є потреба, звертайтесь, допоможу. Ціна там буде адекватна. Там в ньому є різні формули, є 5, 15, 45. Це те, що нам треба після вилому стрілки вже давати. Окремо я купувати не буду, я просто добавлю долиновський колофермін калію, да й все. Друзі, така ситуація на 27 травня. Дякую всім, хто осилив додивитися це відео до кінця. Не знаю, чи краще робити окремі ролики, чи, в принципі, такий формат влаштовує. Тому всім дякую за перегляд. Працюємо далі по можливості. Підписуйтесь на канал. Далі буду ще викладувати багато цікавих відео, всю мою роботу. Так само підписники діляться досвідом. До речі, дуже радий чути від вас, що у вас по врожаю все добре, тому що маю зворотній зв'язок так само з підписниками, які купували часник. В багатьох все добре, всі задоволені. І це дуже також приємно чути і бачити, що у вас так само все виходить. Тому вирощуємо часник разом. Хто не підписаний, ще підписуйтесь. І до скорих зустрічей!